Всіх вітаю у своєму саду. Сад без дерев неможливий. З маленьких рослин сад не створиш. Тому, звісно, я почала засаджувати свій садочок деревами. Перший мій сад, він був на 5 сотках, тому високі дерева я не могла собі дозволити. І на той час я захопилася деревами, які мають компактну крону і при цьому їх пагони повислі. Про свої дерева листяні повислої форми я вже розповідала, а сьогодні хочу розказати про хвойні рослини повислої форми, які зростають у моєму саду. Зараз вони вже всі переїхали в цей сад, новий, деякі вже достатньо дорослі, деякі ще молоденькі. З найперших хвойних рослин повислої форми, яка з'явилась в моєму саду, це була модрина, сорт Steve Viper. Відрізняється від пендули тим, що пагони молоді зазвичай, такого відтінку фіолетового мають, і саме листячко трохи сизувате. Хоча при цьому видно, що бруньки, які розпустились навесні, вони просто зелені, а молоді пагони, так, вони мають такий сизувато-зелений відтінок. Прийшла вона мені в 17-му році, дуже невеличкою. На даний момент літо 25-го року, вона ось так виглядає, вона була б ще більшою, але прийшла вона мені на достатньо низькому штамбі, десь 1,40 м, і мені хотілося підняти маківку їй, тому одну гілочку я прив'язувала до гори, і вже з тої гілочки заново формувалась оця зелена маса, оця шапка. З того часу, як я прив'язала маківку, вже пройшло багато років, і зараз ота гілочка, подивіться, якої вона вже товщини. Це та, що я прив'язувала. Вона має трохи нахил, тому крона така трохи зараз однобока, і це дерево хилить зараз в сторону. Звісно, я буду формувати так, щоб вона створювала гілочки і на іншу сторону.
І, мабуть, ще її підніму. З формовкою таких дерев можна гратись безкінечно. Але в цьому році мені захотілося не просто ось такою парасолоподібної форми модрину мати. Я хочу її взагалі відпустити, підняти дуже-дуже високою. І щоб з висоти десь метра 3 вона спускала оці свої довгі пагони. Вона тоді буде виглядати більш природньої форми, а так вона виглядає іграшковою. Прирости у неї досягають від 30 до 50 см на рік. Верхні прирости не дуже довгенькі, а ось ті, що ось тут донизу зростають, вони досягають навіть землі, тому я й піднімала її повище, тому що всі ці пагони інколи достають до землі, а мені б хотілося все ж таки, щоб трохи стовбура було видно і оцю декоративність такої парасолоподібної, ну щось в ній таке проглядалось. Тому будемо продовжувати гратися і дивитися, в якої формі вона буде найкраще виглядати. Коли модрина була молоденькою, то стовбур був гладенький, але вже наскільки вона доросла, це ж їй в цьому році вже 8 років, то вона вже почала відшаровувати так кору і виглядає так декоративно при цьому. Мені дуже подобається, коли дерева мають і листя, і хвою, деякі квіти, але і стовбур, щоб був декоративний. Тому що взимку це хоч і хвойне дерево, але модрини вони скидують свої хвоїнки, і при цьому залишається лише структура крони. Але напередодні, перш ніж скинути свою хвою, вона забарвлюється яскраво жовтими кольорами. Восени це просто яскрава жовта хвойна рослина, дуже приваблює погляд, і при цьому мінливість рослини, вона додає шарму і додає ексклюзивності вашому саду. Хвоїнки у модрини, вони завжди м'якенькі. І таку рослину можна садити на узбіччі доріжок, ви ніколи не поранитесь, і торкатися цієї рослини дуже приємно.
Модрину я придбала в 2017 році, а вже наступного року, 2018-го, я придбала дуже маленьку ялинку плакучої форми сорту Інверса. Я її придбала піврічною прищепою. У мене є фото цієї ялинки в 2019 році, тобто через рік після того, як я її придбала. Цим фото я хочу показати, якою ж маленькою вона була, але через рік я вже мала приріст. І цю ялинку побачила одна моя знайома і також захотіла її собі придбати. Тому наступне фото – це моя ялинка у 2020 році і ялинка, яку я придбала для своєї знайомої, саме в такому зрості я купувала і свою. Ось в горщику видно, що в такому розмірі продаються самі маленькі піврічні прищепи. І моя поряд – це вже рослина через 2 роки. Рослини мої переїжджали в цей садок у 2021 і 2022 році. У мене є також фото 2022 року, травень, коли ця ялинка вона зростала з цього боку. Але я вирішила прикрасити цей куточок саду саме зеленою ялинкою. Тут вона в майбутньому трошки буде в притіненні, тому вибрала якраз цю ялинку цього сорту, тому що ялинки звичайні, вони можуть переносити частковий затінок. Спочатку ця ялинка давала невеликі прирости, але в минулому році вона дала маківку, яка в довжину ось цього місця, ось це розгалудження, тут десь сантиметрів 50. На ній були бруньки, ось в цьому році вони прокинулися і тепер є нові гілки, які також будуть повислої форми. Вже видно, що вони опускаються до землі. І в цьому році дала маківку, також немаленьку, сантиметрів 50 також. Тобто приріст за останні 2 роки склав метр. І ми вже прив'язали додаткову опору, тому що я хочу, щоб ця ялинка ще була більше за висотою. Я цю ялинку і також такої форми інші ялинки хочу в зрості десь 2,5-3 метри, щоб зростали, а потім відпущу, і хай ті гілки зростають в довільному такому водоспаді.
Оскільки спочатку зріст був більш помірний, тому знизу крона зараз більш густіша, але згодом і зверху все розростеться. Також її можна пристригати, можна взагалі було б відпустити з самого початку, але мені подобається оця вузька така колоновидна форма крони із падаючими водоспадом гілками. Оці довгі такі шланги, їх можна було б і пристригти, тому що вже зараз видно, що утворились нові брунички. Але я поки цього не хочу робити, тому що мені потрібно, щоб ці гілки ось так опустилися і прикрили ось оцей такий голий стовбур, який був центральним пагоном минулого року. Звісно, ялинки – це вже не листопадні, це вже вічно-зелені хвойні рослини. Має темно-зелену хвою і вона достатньо колюча при цьому. Ще раз повторюсь, ялинка звичайна сорту інверса. У 2023 році я придбала ялинку сорту Gold Drift. Але виявилося, що мені прийшов пересорт, і ось за 2 роки, звісно ж, я бачу, що це зовсім не Gold Drift, яка відрізняється жовтими приростами і жовтими голочками. При цьому деякі смужечки залишаються на зелених хвоїнках жовтими. І взагалі-то хвоя виглядає набагато світлішою і більш яскравішою. Тобто зрозуміло, що це ще один екземпляр інверси. Але придбала я її на високому штамбі. Я не дуже полюбляю ялинки плакучої форми на високому штамбі. Як ви бачили на попередніх фото, які я додавала до інверси, в якому вигляді я придбала, то вона була на низькій підщепі. Тобто ось цей штамб, він зовсім не потовщується. Я сподіваюся, що все ж таки він потовщиться, тому що від підщепи відстрельнула ось бруничка, яка дасть змогу потовщити оцей штамб. За 2 роки він зовсім не потовщується, хоча приріст при цьому вже достатньо гарненький. Вже видно, що також пагони повисають донизу, бо придбала я її ось в такому вигляді, ось в такому екземплярі. На довгій-довгій палиці була прищепа сантиметрів 3-4. Все інше це вже наросло в моєму саду. Тепер у мене дві інверси. Коли відкриваєш архівні записи, щоб подивитися, в якому році придбала хвойні рослинки, щоб подивитися фото, якими вони були, То тоді розумію, що кожного року в мій сад приходила нова хвойна рослина плакучої форми. І от 17, 18, нарешті 19 рік я придбала ще одну ялинку. Також, звичайно, але іншого сорту. Це сорт Фробург. Не могла я її не придбати, тому що на сайті у Бережнюків на неї восени була зовсім низька ціна. На той момент вона вже була височенькою, років 4, а напевно, може більше їй вже було, і коштувала вона на той момент 285 гривень. Я не могла пройти повз і не придбати цю ялинку. Тому ще одна плакуча красуня, а вони зайві в саду не бувають, з'явилася у мене. І тепер я шукаю відмінності між сортом Фробург і Інверса. Взагалі, то казали, що я в описі читала, що Фробург вона більш повільніше зростає. Потім я зрозуміла, що не так вона повільно і зростає. Десь вони мають однаковий приріст. І прочитала я ще одну відмінність, що Фробург тримає маківку. Я б не сказала, що вона тримає маківку. В цьому році у нас не було підв'язки, а маківка також стрельнула сантиметрів 45, то ми вирішили все ж таки ще одну опору також додати. Ось була одна, також додали ще тоненьку, для того, щоб все ж таки маківка була більш прямою. Вона вже почала хилитись в одну сторону, а так як хочу трохи подовжити висоту цих ялинок, і вже потім хай хиляться куди їм завгодно, і створюють таку чудернацьку форму, я її називаю леший. Також наросла знизу гарно, але й висотою вона прийшла десь сантиметрів 40, і одна гілка була дуже-дуже довгою, вона лежала на землі, стелилася, наче, знаєте, така ґрунтопокривна рослина. Я її свого часу вирізала, тому що ялинки можуть хапати знизу від ґрунту всілякі хвороби, там не провітрюється нічого. І зараз також вже кілька гілок лежить на землі. Я трохи кори підсипала свого часу, але все одно я не знаю, досі я в сумнівах, чи залишати ці гілки на землі, чи все ж таки їх прибирати, щоб не хапали хвороби. Вона густіша значно, тому що вона доросліша. Зважаючи на те, що вона придбана пізніше, але вона ж була у мене в більш дорослому віці придбана. Ну і зараз її зріст вже більше 2 метрів, як і онверси. За кольором хвої вони зовсім не відрізняються, також темно-зеленого кольору, хвоїнки колючі.
Закінчувався 2019 рік, і напередодні Нового року я попросила чоловіка подарувати мені ось цю ялиночку. Це вже ялинка колюча, блакитна, сорту The Blues. На той час вона коштувала 420 гривень, і це була найдорожча ялинка і найдорожча, напевно, рослинка, яка з'явилась в моєму саду. Звісно, для мене це був дуже цінний подарунок. Ви, напевно, мене зрозумієте. Зараз вставлю фото, якою вона мені прийшла. Ось видно кілька гілочок блакитного кольору. Це якраз в грудні я її просто прикопала в землю поряд з іншими рослинками, які чекали на висадку на весну 2020 року. І ось ця красуня вже зараз виросла більше аніж 1,5 метра, розляглася, прирости у неї колючі, такої блакитної форми. Вона дуже світленька. Цей блакитний колір дуже вирізняється в саду серед інших рослин. Я також її прив'язую поки до опори. В цьому році також центральний пагін дав великий приріст, тому опору ми ще подовжили. Кожного року буду подовжувати все більше і більше. Не хочеться опору одразу ставити високою, щоб не торчала там ніяка арматура чи труба. The Blues. Бачите, вона така танцююча. Бокові прирости сантиметрів 15, деякі, може, й 10. Але в цьому році бокові прирости вже більше 20 сантиметрів. Бачите, як з часом рослинки набирають більше сили і прирости хвойних рослин значно збільшуються. От давайте й порахуємо. З 19-го року, якої я придбала, звісно, в 2020 році вже в моєму саду вона дала приріст, і ось 5 років вона зростає. Так, вона мені прийшла не однорічною, а, напевно, двохрічною прищепою. І 5 років в моєму саду. То я думаю, що їй 7 років точно є, можливо, і 8, але я дуже сумніваюся. Я б, напевно, дала все ж таки їй 7 років. І якщо ви купуєте маленькі рослинки, ви можете побачити, за скільки років вони доростуть до 1,5 або 2-метрового зросту. Я, оскільки мій сад розвивається поступово, оскільки зараз він великий, то я купую маленькі рослини. Але ця дісталась мені дорослішою, тому зараз виглядає вже величенькою, неперевершеною красунею. А вже наступна ялинка з'явилась в моєму саду аж у 2023 році. Також я її придбала піврічною прищепою. Вона вже була на штамбі сантиметрів 30. Також він зараз тоненький і не хоче потовщуватись. Це ялинка Глаука Пендула. Глаука – це ті ялинки, що ми називаємо канадськими. До них відноситься Коніка, Дейзі Вайт і багато інших. Але ця ялинка саме плакучої форми. Хвоя в неї сизувата зелена, не блакитна. Так як і у коніки, у неї дуже коротенькі голочки. Вже видно, що вона також набуває повислої форми, але спочатку я її придбала, ну, ось такою гілочкою вона була живцьована на оцей тоненький штамб. Ось такою. У 23-му році. От з 23-го року вона ось так, в принципі, гарненько наросла. Її пагони спустяться донизу і цього голого штамбу видно не буде. Також знизу ось прокинулась брунечка, яка від підчепи і дасть змоги потовщити штамбу. Я дуже рада, що такі бруньки прокидаються, бо якщо продавці відрізають підщепу, то потовщення штамбу таким чином припиняється. Якщо вам прийшла така рослинка з підщепою, вона може бути ось в місці щеплення або на самих штамбах такі гілочки. Не відрізайте їх перші 2-3 роки ніколи. Не робіть такої помилки. Це стосується і кулястих, і плакучих форм, всіх, що на високих штамбах. Так, прирости у цієї ялиночки невеликі, десь сантиметрів по 5. Маківку в цьому році видала сантиметрів 6, можливо 6,5, невеличка. І чим сподобалась мені ця ялиночка? Вона мені сподобалась тим, що наростає вона такими ярусами. Якщо попередні ялинки плакучої форми, вони спадають, одні гілки перекривають інші, то тут дуже видно ярусність. Ярусність, ну, знаєте, як ось в одній площині з'явилися гілки, ось в іншій, але коли вона зростає величенькою, це в мене, звісно ж, маленька, то ярусності зараз ми не побачимо, то, знаєте, як пірамідка, видно такими спідничками, такими проміжками Якщо я знайду в інтернеті фото, щоб вам показати, то я добавлю, наскільки вона має цікавий габітус, цікаві прирости і форму крони. Ще в моєму саду зростає, окрім модрини і різних видів і сортів ялинок, зростає сосна повислої форми. Це п'ятихвойна сосна. Вона має 5 хвоїнок в пучку і м'якеньку хвою. Я свого часу, коли в 23-му році її придбала в горщику десь 1,5 літри, то не звернула уваги на кореневу. А коли восени почала висаджувати, то було зрозуміло, що коренева не заповнила горщик, і коренева була розміром з торфяну таблетку, в якій вона і знаходилась. Корені не змогли пробитись через оцю таку тканину. Якщо ви звертали увагу або бачили десь, або висаджували насіння, то могли помітити оцю оболонку від торфяної таблетки. Ця сосна, верніше її підщепа, не могла пробитися крізь цю тканину. Тому я взагалі не сподівалася, що вона виживе. Штамп висотою десь сантиметрів 60-65 у неї був. Невелика була прищеплена гілочка сантиметрів 5. І згодом вона трохи подовжилась за оці роки, за 2 роки, дала приріст, який я також прив'язую зараз. Поки така опора, яка є, потім трохи заміню на іншу. Я хочу припідняти штамп, і щоб оцей каскад хвоїнок соснових просто водоспадом спускався до землі, тому що висота цієї рослини 65 сантиметрів мене не влаштовує. З цієї висоти я не хочу каскад. Мені хочеться, щоб тут зростала повище рослинка, тому вона в мене буде також прив'язана. Прирости у цієї сосни в цьому році ось десь сантиметрів 10 центральний пагін і бокові сантиметрів по 5. Один з приростів, ну, напевно, сантиметрів 8 видав. Тобто вона вже наростає гарненько. Я сподіваюся, що там коренева вже набагато збільшилась з того часу. Ділянка в мене ще тут поки не розроблена і ще не зрозуміло, які тут будуть зростати рослини. Зростала в мене тут ще модрина цікавої форми, але вона в цьому році загинула. Тобто всі сподівання саме на оцю сосну, а поряд сусідів я вже буду засаджувати згодом. І ще одна сосна в мене тут зростає кулястої форми мугус. Ну от, Отакі цікаві рослини у мене зростають. Повислої форми є багато хвойних рослин, це і цуги, і кедри, але в своєму саду я поки їх не маю. Можливо, ще щось придбаю, але на даний час це всі рослинки, які я маю. Якщо вас щось зацікавило, напишіть мені, що вам сподобалось, які ви хвойні маєте в своєму саду, таких як в мене немає, який досвід їх вирощування. Я буду чекати на ваші коментарі, а зараз попрощаюся з вами. До нових зустрічей!